Україна, вас вітаю. І обзор АТБ промгрупи. Вітаю всіх найкращих на моєму каналі. З'явилися ось такі набори з трьох штук. Давайте відкриємо, подивимось. Набір іде з трьох штук, ось такий великий. Потім іде ось такий середній. І всередині ще менший. Мабуть, для зберігання продуктів. Для зберігання продуктів. Набір з трьох штук. Є кругла форма з ручками. І також є квадратна форма. Ось така теж з трьох штук. Так, ціна. Ціна 129 гривень. Набір кухонний з трьох предметів це не це. Зараз будемо шукати. Ось він. Набір контейнерів з кришками 3 штуки, 149 гривень, був 199 гривень. Так, тут у нас стоїть таз, чи як він правильно називається, миска. Відро, що складається на 13 літрів. Да? Це воно, да? На 13 літрів. 349, зі знижкою зараз 249. Давайте його розложимо. Дивіться, дійсно відро. До чого техніка дійшла. Дійсно, із маленького такого стало ось таке відро на 13 літрів. Навіть його можна зложити і скласти десь там в поличку на кухні. І коли воно вам знадобиться, розкладаєте і знову користуєтесь. Цікаво, цікаво. Добре. Тут у нас нові салатники. Дивіться, до кольору, до вибору різні, усілякі-всілякі. Можна по кольору підібрати до вашої кухні. Салатник. Ціна салатника. Тут ще якийсь є салатник піони. Ну, мабуть, це не водний. Салатниця пластикова на 4,4 літри 60 гривень. Так, дивіться, ось такі контейнери з двома відділеннями на 850 мл. Кольори в асортименті, ну як кришки кольорові. Так, ціна. Контейнер з кришкою 34,90. Так, а ще в нас тут є, дивіться, що ще є. Тут ще щось є таке. А, це відро. Так, поставимо відро. Дивіться, навіть бірюзове є. Такої форми. І відро прямокутне на 14 літрів 119 гривень. Теж з ручкою. Так, салатники падають.
Так, оце ось ці, мабуть, салатники, да? Піони чи ні? Тому що тут не бачу. Салатник, да, це він на 11,5 сантиметрів, це він. 55 гривень.
Банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки. Будь ласка.
Скляні глечики. З кришкою. Так, на скільки літрів теж цінника нема. На літр 800. Глечик скляний, а кришка пластикова. Щітки для тваринок. Так. Ось така величенька. Бачу, ось така. До речі, дуже і хороші, якісні. Бачу, ручка така силіконова, добра. Хороші такі щіточки. Тут різної форми. Можна обрати будь-яку. Дивіться, кожна різна-різна. І ось така. Так, рушники з'явились. Так, вже хтось їх тут перекладав. Ну, три кольори, мабуть, да? Добре. Рушники розмір махровий, розмір 1,40 м на 70, 229 гривень зараз ці рушники. Так, з'явились нові чашки на 290, да? Так, 290 мілілітрів і дуже багато різних кольорів. Так, ось така. Салатова. Так, і ще ось така пудрова. Ще пудрова. Теж такі цікаві всі. Дивіться, які оригінальні склянки. 240 мл, 63 гривні. Зараз вони дуже красиві. Скло надзвичайно красиво зроблені.
Підкладки, підставки під гаряче. Ну, звісно, куди ж без лаванди. Таблиця множення. Тут дивіться, які смаколики. Кавуська. До речі, дуже добре, що вони зробили, бачите, з обох сторін, з двох сторін різні. Це дуже добре. Якщо вам надоїдає цей принт, ви просто перегортаєте і у вас знову інший малюночок. Надзвичайно дуже багато всіляких. Так, ой, дивіться, які смачнющі. Так, ціна таких підставок. Так, де тут вона сама найдешевша ціна? 22 гривні 90 копійок. Нові тарілки з'явились в АТБ з таким ніжним принтом. Така ось глибока. Так. Ну і ось така по 55 гривень, 54,90. Тарілка називається Піони. Піони. Ось так можна навіть ставити на стіл і надзвичайно дуже гарно виглядає, має вигляд чи дивиться. <laughs> Так, ось такі штучки. Тут заливаєте всередину рідину для миття посуду і шкрябаєте свої тарілки, свої сковорідки. Ціна такої щітки для миття посуду з дозатором 30 гривень. Кольори в асортименті. Прихватка, набір з трьох штук. До речі, дивіться, як цікаво зробили. Рушник, прихватка і рукавиця. Кольори в асортименті. Набір такий. Так, набір. Зараз знайдемо ціну. 129 гривень. Прихватка, рукавичка та рушник. Можна підібрати під свою кухню під колір. Ось така ще оливка. Ну, в наявності два кольори ось такі. Так, тут у нас ідуть чохли для окулярів. Теж кольори в асортименті різноманітні. Чорні, коричневі, сірі. Ось такий рушник, підкладка з мікрофібри для сушіння посуду. Так, розмір 50 на 38. Кольори теж в асортименті. До речі, можна підібрати теж під вашу кухню. Або вже такий, який вам більше до вподоби. Так, дивіться, які гарні. Так, ну і є, звичайно ж, однокольорові.
Резинки для волосся. Як перлинки виглядають. Так, тут ще в нас також є заколки, краби. Теж кольорові різні-різні. Косметичний органайзер для ватних паличок та дисків. Ну, не будемо його відкривати. На малюнку видно, як він виглядає, звичайний пластиковий з кришкою. Ціна такого органайзера. До речі, він зараз зі знижкою. Був 119, зараз 79,90. Щітки для волосся, гребінці. Ось така кругла. Так, а гребінці для волосся по 67,90. 67,90. Вішаки знов з'явилися. Набір вішалок. В наборі 4 штуки. Так, як тут іде? Дивіться, як вони дуже добре зроблені. Сама вішалка йде пластикова. До речі, такий хороший пластик. Оці кольорові червоні обідки йдуть прорезинові, прогумовані, як силікон. Це дуже добре і не буде, я думаю, що не буде злітати з вішалок, футболка добре буде триматись. Добре, набір. Набір. Так, був 119, тепер 84,90 зі знижкою. Освіжувач повітря для автомобіля на вентиляційну решітку. Тут я бачу з різними ароматами. Є цитрус, ваніль. Ціна освіжувача 39,90. Насадка на кран. Повертається на 360 градусів для легкого очищення. Швидко підключення. Ну, хороша штука. Закручується так, да? Гнучка. Скільки це коштує насадка? 89,90. Ну, в коментарях писали, що хороша. Навіть в деяких теж є, писали, що дуже хороша ця насадка.
Так, кому треба такі наліпки різноманітні, побутові. 14,90 наліпки. Капці войлочні з різні принти, різні малюнки. Дивіться, які класні тут мусіндри, <laughs> котячки.
Консервації номер 1, що нею хочеться ласувати знову і знову. Уже багато років.
Прошити дратвою, прошиті.
Підтвердженої якість і неповторний смак.
Так, ціна таких тапочок. Капці войлочні 149 гривень. Так, ну цей крем-бальзам теж хвалять його, я запитував в коментарях минулі рази. Сила Карпат. Він 25,90 коштує в ціні, 100 мл, і тут різні. Медична піявка, живокостом. Так, зелений. Ну, всім знайомі, да, ті креми, вони в АТБ. Від шпори. Ой, у мене оця штука була. Точніше, не крем, а оця шпора. Ой, пройшла. Не знаю, як пройшла, але пройшла. Це таке, що капець було. Так, шкарпетки дитячі носочки. В упаковці дві пари. Цінники так розложені, що поки знайду ціну, 32 гривні 90 копійок. Дитячі носочки. Так, жіноча білизна. А тут написано труси чоловічі. Це що, чоловічі? Та ну. Ось о, труси чоловічі. Як вони називаються? Ну, чоловіча білизна. Ну, самі звичайнісінькі. Так. Подушка. Це вони такі вакуумовані. Ну, євростандарт розмір. 50 на 70, гіпоалергенна, середня і стьобана. Ціна подушки 199 гривень. Навіть є на матрасник. Навіть є на матрасник, дивіться, який. Ось такий на матрасник, теж прошитий добре, стьобаний. Так. На матрасник 1,60 м на 2 з гумкою. Тканина мікрофібра. Наповнення синтепон. На матрасник 399 гривень.
Так, ну і звичайно ж оці серветки, які поглинають дуже швидку вологу. Своя лінія з целюльози, 10 штук в упаковці, дуже добрі серветки. Якщо десь щось розлили воду, вони надзвичайно швиденько вбирають. 74,90 за набір. І швабра. Швабра з ручкою телескопічною. Телескопічна ручка — це така, що повертається. Найважкіші міста, найскладніші міста. Так, є з ось такою насадкою і ось така ще насадка є. Яка краща насадка, я не знаю. З тими хробачками, чи ось ця така плоска. 129 гривень. Дуже хороша ціна на швабру, на цю швабру з телескопічними ручками. Надзвичайно хороша штучка для першокласників вивчати. Можна її підвісити, вивчати пори року, місяць, погоду, дні тижня. Чудова така штучка. Такий органайзер, набір розвитку на магніті. Все йде на магніті. Магнітний календар 279 гривень, зараз зі знижкою. Цікаві такі от вийшли набори, бомбочки-шипучки для дітей. Хендмейд. І також хендмейд, створи мило. Набір для творчості. 169 гривень набір. Ну що ж, а я вам хочу побажати, щоб у вас сьогодні та й взагалі ніколи не літало над головами. Все було спокійно, міцного здоров'я. Це найсаме-саме головніше. Я вас всіх поважаю і ціную. Дякую вам за вподобайки ваші і за коментарі. Всього-всього вам найкращого.